Болдирєва. Болдирєв в центр. Ну, засильна передача, помилка, перехоплення зміни, вихід віч на віч. Момент у 31-го номера, удар, Сиротяк рятує. Добивання чи буде? Там дивимося за цим епізодом. Ще один удар. Заблоковано. Ну ось. Момент. Буде подавати в карний майданчик. Подача Суворов, удар з льоту. Вище воріт. Подача. Удар головою. Повз ворота. Ну як зараз не влучити в цьому епізоді? Подача вперед. Забігання партнера. Момент у зміни. Удар! Ну і Болдирев спокійно тут підстраховує. До того ж, було положення поза. Подача. Забирає голкіпер зміни.
Ваня, не игры, Ваня, мощным ударом, давай. Умничка. Хорош, ничего.
Перехоплення. Момент у Патріота. Удар! Стійка! Зараз Гуць не парирував і не врятував в цьому епізоді, а лише стійка врятував. Кидання вперед Юрко. Юрко. Буде зараз хитати суперника. Юрко на майданчику. Простріл. Сиротяк забирає в руки.
Ну реши его.
Штрафний удар. Подача. Підбирання. Суворов з льоту! 1-0! Патріот забиває. І зараз Олександр Суворов класно ловить м'яч в цьому епізоді. Без шансів для голкіпера. Штрафний удар. Подача.
Кидання в карний майданчик. Небезпечно, Деуп вище воріт. Штрафний удар. Подача. Момент. Можна пробивати. Гаврильченко невдало. Там на газоні. Еммануель проходить, грає ліворуч. Удар з дальньої дистанції повз ворота. І на цьому тайм перший завершується перерва. Патріот з м'ячем. Атака. Навіть удар відбувається! Ох, зараз як дивимося за цим штрафним. Подача. Навіть удар відбувається. Сиротяк забирає в руки. Момент не вдається прийняти. Підбирання Юрко. Удар з лівої! Повз ворота. Ось зараз було небезпечно. Зараз штрафний удар. Подача, навіть удар з льоту з далекої дистанції. Пробивав у нас 21 номер.
Пошли выше, Рома, давай выше потянешь. Рома, води мяч вперед. Води!
Підбирання. Забирає голкіпер Гуць. Можна вибивати. Момент. Гуць на виході. Надійно грає. Включення. Подача. Ще один удар з льоту. Вище воріт.
Набирай! Давай, ты не бегал, говорю. Давай, набирай. Я так дальней ногой.
Момент і м'яч в воротах. 2-0.
Набирай! Давай, ты не бегал, говорю. Давай, набирай. Я так дальней ногой.
Не бросай, не бросай. Пласируй. Подача! Ну, раз-два!
Момент. Сиротяк забирає в руки.
Мяч принимай. Води, води, Рома, води! Побежали! Побежали!
Удар. На себе стінка бере в цьому епізоді. Бокової зміна. Простріл. Солонцов вибиває підбирання за 23 номером. Ще один простріл. Момент. Ну як же зараз не забиває зміна. Неймовірний момент. Зараз пробачає захист. Удар і м'яч сітці! 1-2. 1-2. Зараз зміна відігрується. Удар! Зараз було перетримувати настільки, абсолютно незрозуміло.
Куда? По диагонали!
Подача. Не вдається забити. Подача. Відбивається Патріот. І на цьому арбітр завершує поєдинок. Патріот перемагає 1-2. Дякуємо обом командам за цей матч. Дякуємо Збройним силам України.